Вітаю всіх! Карта дня та підказочка від ангелів-охоронців на завтра, п'яте листопада двадцять другого року. Не забуваємо, що восьмого листопада у нас місячне затемнення, і вже за три дні до затемнення і днів три після затемнення ми можемо відчувати на собі дію цього. Не здавайся. Ну що ж, ця карта принесли вам ангели для того її, щоб сказати, що ваші молитви почуті. Ваші молитви почуті. Ви повинні не здаватися, іти до своєї мети, до своїх цілей. От, вищі сили на небі і обставини на землі склались так, що у вас все вийде. У вас все вийде. Не, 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 не здавайтесь, не сходьте з свого путі, говорить нам ця карта. Прямуйте до своєї мети. Так, як завжди, починаємо з овнів. п'яте листопада двадцять другого року. Так, овни, завтра у вас буде якась непонятна ситуація. Луна. Хтось з людей буде казатися не тим, ким він є на самом деле, або обставини в вашій діловій сфері складуться так, або в сім'ї, що вам буде ще зовсім незрозуміле. Карта нечесної поведінки, карта обмана, недомовок, незрозумілості. Знаєте, людина може бути, прикидатися як собакою, на самом деле бути як вовк кусати, світити, питатися світити як сонечко, на самом деле ця людина холодна луна. А також ваші діла можуть продвигатися як оцей рак. Шаг вперед, два назад, і все буде для вас незрозуміло. Також це дуже часто карта депресії і похмілля. Так що будьте обережні. Тільці. Тільці у нас завтра, знаєте, після якоїсь битви стоять в нерішительності, чи дійствувати далі, чи ні. Ну, постійте, подумайте, може, й не треба спішити. Обдумайте всі свої плани, щоб знов не набити шишок. Проаналізуйте свої помилки. Близнюки постануть перед вибором. Який з них вибрати, ви, навірно, завтра так і не зможете, бо очі у вас закриті, знаєте, на небі ніч і місяць, і який вибір зробити, поки що не зрозуміло, в яку сторону піти. Так, раки. Раки завтра у нас рицарі кубків. Люди будуть діяти, вирішувати питання через переговори полюбовно. Далі у нас ідуть леви, а у левів все прямо день перемін, день різких змін. Все, що планували, може різко помінятися на зовсім інше, кардинально і різко, і неочікувано. Діви. Діви у нас завтра будуть зайняті обичними повсякденними ділами. Примірні ученики, хто на роботі піде працювати собі, хто вдома буде займатися господарством, вирішувати свої повсякденні справи робити. Далі у нас ідуть терези. Терезів день гармонійний. Завтра вам можна навіть відпочити, нікуди не спішити, ні за що не братися, краще побути вдома і понасолоджуватись, знаєте, приємними емоціями. Далі у нас ідуть стрільці.
Стрільці, ваші мечты і грёзы, знаєте, можуть не збутися, остатися тільки мечтами і грёзами. Життя опустить вас на землю. Так що, якщо ви там собі напланували кучу планів, настроїли, то виберіть якийсь один і е, вирішуйте ці всі питання, знаєте, поетапно, по одному. Козироги. Козироги завтра може побезпокоїть людина з прошлого, або в ваше життя прийде ситуація, яка вже повторювалася і неоднократно, яка була вже в, прош... у вашому прошлому. Так, рубашка. Водолії. Водолії, настройтесь на боротьбу. Вам прийдеться відстоювати своє місце під сонцем, <laughs> свою одвоювану територію. Вирішуватимете зразу декілька питань, будете, знаєте, доказувати своє мнение і свою правоту. Ну, ви победитель все равно, боєць. Риби. Риби, якісь события, знаєте, вони прийдуть в ваше життя, але вони якісь пусті. Карта пуста, тут намальовані, крім цих е, стріл, нічого. События можуть бути неочікувані, от, і ваша енергія може просто піти впусту. Всім добра!